У одній із закритих груп, так, де ми, націоналісти, єднаємося задля спільної дії, і там реально люди, які конкретно роблять роботу. Там звучало щодо певної ситуації в Києві, якщо не помиляюся, то там звучало запитання, де ці всі націоналісти, де ця вся права молодь, де оці всі, хто кілометрові марші влаштовують там раз на декілька там місяців, раз на півроку, так, де вони, коли треба робити щоденну, рутинну, без теперішнього в цьому моменті там якогось задоволення, роботу наполегливо, так, де там, можливо, якісь там треба мати конфлікти з москворотими там антиукраїнцями, так, в буденні, де вони всі? От я висловив моє бачення, мої припущення, моє розуміння цієї ситуації, проте відео не про це. А про що відео? Слухаємо далі. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Запрошую просто зараз вас піти і підписати петицію номер 8306. Всі поклики в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Якщо ви не можете через браузер YouTube перейти, будь ласка, йдіть в Google, в браузері, яким ви користаєтесь, пишете «Петиція Лариса Ніцой», вас перекидає, або петиція номер 8306, підписуєте її, максимально поширюєте, приводите туди підписантів. Для чого? Правильно, для того, щоб посаду уповноваженої із захисту української мови, на який Тарас Кремінь так відбув свій строк, там 4 чи 5-річний, скільки там, от, щоб <clears throat> на заміну йому прийшла українська націоналістка, дієва, наступальна для наполегливої, успішної, результативної роботи. Пані Лариса Ніцой. На противагу, наприклад, пану Завальському, якого просуває влада на цю посаду, і який насправді уособлює в собі, ну, просто, якщо не максимум, то дуже багато з того, чому явно не місце особі на такій посаді. Так, там і Моспархат з усіма цими антиукраїнськими історіями, так, Гундяй, Кирил і все інше, з чим ми з вами, з-поміж іншого, ефективно боремося. Я фізично, ви вашими пожертвами, так, там і підтримка москворотих різних там співаків і співачок ротом. Ой, ну вони ж там жертвують 1,5 копієчки на військо, то нехай розповсюджують московицький світ. От, в жодному випадку таку жахливу просто особу для цієї посади жахливу, так, для інтересів української нації жахливу не можна, звісно, допускати на цю посаду, бо це прямо і безпосередньо вказує на прагнення теперішньої влади зруйнувати цю інституцію. Інституційність передбачає що? Правильно, за бюджетний кошт наполегливу, наступальну, рутинну роботу. Багато паперової роботи, багато роботи без вау-ефектів. От. І тут у нас випливає оцей тип навантажень, і з якими, ну, з тих чи інших причин я висловив мої там припущення, так, в тому чаті, де оці всі там балаклави, оці всі там з патиками, з якимись там стягами, хоругвами, там, які марширують там хрещатиком під, ну, я не знаю, там монтаж, не монтаж, накладка, не накладка, я не спілкувався з тими, хто був там наживо, так, проте цілком таки припускаю, що реально їм там москвороті погоничі там того стада казали: «Равнее, равнее ряды, равнее, товарищи». Ну, де вони всі? Вони всі з тих чи інших причин, я не знаю, ну, у мене є тільки припущення, де вони там, і що вони, і як, чому ми їх там не бачимо. Проте у будь-якому випадку я твердо переконаний, що вони не здатні до послідовної, багаторічної, наступальної, україноцентричної роботи. Так, це вам не одну годину раз на півроку там пройтися в балаклаві, пофиркати, попиркати, зробити там зображення для якихось мас-медіа. Ні. Це навала роботи тихої, нудної, рутинної, яку також роблю я, яку роблю я як у війську на моїй посаді, так, командира відділення ТО бронетехніки в батальйоні К2, так і в цивільних проєктах. Тому що, якщо хто не знає, так, то деокупація церков має на увазі навалу роботи підготовчої. Перш ніж прийти, взяти за бари і викинути московитів зі святих українських церков, та багато роботи. Рутинної, нудної, паперової, багато довгих і нецікавих розмов з людьми, якими не дуже то насправді мені особисто хочеться спілкуватися, проте я це роблю, тому що я це маю робити задля переможного, націєцентричного, фундаментального, важливого для України, для української нації проєкту. Так само і на тій посаді, і в тій інституції. Державним коштом, не коштом якихось підозрілих спонсорів, від яких часто тхне нафторублями. Так, конкретно державним коштом група осіб інституційно, на посадах, працевлаштованих на повний робочий день, можливо, навіть на ненормований, я, чесно кажучи, не знаю там деталі їхньої роботи, тим не менше, мають робити важку роботу, важливу задля захисту, посилення, відновлення пріоритетності і важливості найінтимнішого, найглибиннішого, найпотужнішого, наймасштабнішого стрижня і фундаменту української нації, української мови. Тому, будь ласка, просто зараз підпишіть самі і приведіть максимум підписантів у цю петицію. Маєте там бабусь, дідусів, дітей повнолітніх, так? <clears throat> Сідайте з ними особисто і підписуйте цю петицію. Задля того, щоб всілякі там борці за какая разница, борці за нехай там всілякі там співаки ротом розповсюджують московицьку мову, головну зброю московитів проти українців, нехай вони тут нам так в публічному просторі протизаконно фігурують. Отакі ось вороги українського національного інтересу, щоб вони трималися осторонь, максимально далеко від інституцій, покликаних боронити українське в Україні, зокрема українську мову і насамперед. Поширюйте це відео. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.